Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. <реклама> Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія без первородного гріха Зачата, молися за нас, що до тебе прибігаємо. перша тайна радісна благовіщення Пресвятої Діви Марії. Молимося в цій тайні в усіх наших намірах. Особливо молимося за нашого папу Франциска, за святу церкву, просимо за всіх єпископів, просимо за всі сім'ї, про благодаті потрібні. В щоденному житті, вихованні дітей, просимо про нові покликання до священства богопосвяченого життя. Про дар міцної віри для усіх нас, всіх тих, котрі просили нас про молитву в усіх ваших намірах, які надсилаєте нам просячи про молитву. Отче наш, що на, щось, на небесах, нехай святить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословена тими жінками, и благословений лона Твого Ісус. А -а -а. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословена ти жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господ з Тобою, благословенна твої жінками, благословений плітло на Твого Ісуса. Yeah. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господ з Тобою, благословена Твої жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плітло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плітло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, Марія первородного гріха Зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Друга тайна, радісна, відвідане Святої Єлизавети. Молимося в цій тайні, в усіх наших намірах. Особливо молімося за нашу батьківщину, Україну, просимо про справедливий мир, завершення війни, просимо про мудрість для керівників держав, керівників нашої країни, просимо також Господа за всіх воїнів, які захищають нас, про благодаті сили для них потрібні. Просимо також Господа. За усіх поранених про їх зцілення, про всі необхідні благодаті для нашого народу, отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля твоя як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословена між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословена між жінками, і благословений плід лона Твого Ісуса. Радуйся, Марія, благодаті повна Господ з тобою, благословена між жінками, і благословений плід на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословена між жінками, і благословений лона Твого Ісуса. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона, Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена тими жінками, і благословений плітлона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія первородного гріха, Зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Третя тайна, радісна народження Ісуса Христа. Молимося тайні в наших намірах. Просімо Господа, особливо за зцілення усіх хворих. Про здоров'я душі і тіла для нас, усіх, за тих, котрі просили нас про молитву, котрим ми обіцяли нашу молитву, просимо також за тих близьких, рідних, які хворіють імена, прізвища осіб, яких надсилаєте нам з проханням про молитву, щоб Господь дав благодать зцілення, здоров'я для усіх. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля твоя як на небе, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. <рес> Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти жінками і благословений плітлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена тими жінками, і Радуйся, Марія, благодаті повного спод з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повного Господ з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісуса. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. <плес> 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 Радуйся, Марія, благодаті, повна, Господь з тобою, благословена ти жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословена ти між жінками і благословений плітло на Твого Ісуса. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, Марія безперевородного гріха Зачата. Молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Четверта тайна, радісна, жертва Ісуса в храмі. Молимося в цій тайні в усіх наших намірах, особливо. Молімося, про дар вічного життя для всіх померлих, тих, які загинули під час війни, віддали своє життя, захищаючи батьківщину. Просимо за наших близьких рідних, померлих, щоб Господь прийняв їх до свого царства в небі. Просимо за всіх страждаючих в Чистилищі. Отче наш, наші сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти жінками, Благословенне плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті і повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенно тми жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Yeah. Радуйся, Марія, благодати, повна Господь з тобою, благословена твоїми жінками, благословенний плід лона, Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна спод з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна, спод з тобою, благословена тим жінками, і благословений і плід лона Твого Ісусу. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословен і благословений лона Твого Ісус. <реш> Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословена тими жінками, благословен і благословений лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід на Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Амінь. О, Марія без первородного гріха Зачата. Молись за нас, що до Тебе прибігаємо. П'ята тайна, знайдення Ісуса в храмі. Молимося в цій тайні в усіх наших намірах, особливо молимося. За всіх наших добродіїв, за всіх глядачів, вас, брати і сестри, які зараз молитесь разом з нами, просимо усіх ваших намірах, просимо також Господа, за всіх, хто духовно матеріально підтримує наше служіння в католицькому телебаченні, всіх працівників, волонтерів, всіх наших друзів, усіх ваших намірах, які надсилаєте під час цієї молитви, щоб Господь вислухав їх. Якщо згідними вони є його з його святою волею, Отче наш, що єси на небесах? Нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, хай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословения плід лона, Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з Тобою, благословена ті жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повного сподь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плітло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повного Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плітло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господ з тобою, благословена ти між жінками і благословений плітло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плітло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господ з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. <рекунок> Радуйся, Марія, благодаті, повна Господ з тобою, благословена тими жінками, благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія безпереворотного гріха Зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Молімося. Просимо, Господи, влив наші серця свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Твого Сина через його страсті та хрест. Були прилучені до слави Воскресіння через того ж Христа, Господа нашого. Амінь. Амін. Господь з вами і з Духом Твоїм. Хай благословіння Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Амінь. Радуйся, царице. Мати, милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До тебе кличемо, ми, бійні, вигнані діти Єви. До тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступниця, Свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід Твого лона, оласкава, о люба, осолодка Діво Марія. Моли за нас, Пресвята, Богородиця Діво, щоб ми удостоїлися обідниць Христових. Богородиця злурт, молись за нас, Богородиця з Лурд, молись за нас, Богородиця з молись за нас. Свята Бернадетто, молись за нас, і Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякуємо, брата і сестри, за спільну молитву і запрошуємо єднатися в цій молитві щобудення о 16-й годині. Залишайтеся з нами католицьким телебаченням віковічного слова. Слава Ісусу Христу!